Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом смерті шестирічного хлопчика у Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Про це Суспільному повідомила Вікторія Дубовик, речниця поліції в Житомирській області.
5 липня на спецлінію 102 надійшло повідомлення від жительки села Ходаки, 50-річної жінки, повідомлення про те, що її малолітній син помер у Житомирській обласній клінічній дитячій лікарні. Також у цьому ж повідомленні жінка зазначила ймовірну причину смерті, а саме отруєння дитини хімікатами від полів, біля яких вони проживали. Також стало відомо про те, що одночасно в лікарні перебуває її старший син 2010 року народження з подібним діагнозом, а саме отруєнням. Поліція розпочала досудове розслідування. Наразі призначена низка судово-медичних експертиз. Також поліцейські, відреагувавши на повідомлення мами, поїхали перевіряти поля. Задіяна екологічна служба, Держспоживслужба. Наразі відбираються матеріали і проводиться низка експертиз. Далі вже буде відомлено.
Чи відкрите кримінальне провадження?
Так, відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України.
Це яка стаття?
Це навмисне вбивство.
Дмитро Клименко, Олександр Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.